А подивіться на цю голодну. Схопила сухаря і гризе його. Тобі горіхів мало, да? На сухарі потягнула. Ти розказувати будеш, яка ти голодна? От хитрюга така, ага. Гризе сухарик. Ну їж, їж. А хтось зверху дуже-дуже недовольний. Притом дуже недовольний. Проганяє її. Ну так от. Так, ти на мене вже ругаєшся? Та я ж тобі ж нічого. Сама впустила горішка. Я тут не при чому. Да. Де ти горішка впустила? Ну йди його шукай. У вас там було багато горішків. Я вам ще її так давала. Все, поклала їй ще горішка. Дуже недовольна. Ну все, там цілий горішок я тобі роздушила. Так. О, знайшла? Ні? Ну що ж ти так? Не можеш достати? Я знаю, що точно можеш. Все? Ну, чудово. Так, ну, ще раз спроба номер два. Бо тої собачка там заважала мені. Проганяє. Все. Нервова білка, тобі вже точно антистрес треба, якісь антистресні горішки з'їсти. Іди, іди, іди. Там в тебе є горішок. Да. Все, давай, давай. Мене зараз комарі з'їдять, білочка. Май совість, ага. Так? Все, все, все. Та собачка не буде тебе їсти. Я тебе теж не вкушу. Ото всі тобі вже мішають, то вже прямо всі.
Так, ну, така білка нервова. Злобна, злобна. Тут собачка. І вона <laughs> на неї злиться. В тебе зараз синички витягнуть всі горіхи з годівнички. Поки ти будеш оце сидіти дивитися. Не подобається їй собачка. Еквілібріст. Ну що, здобича є? Ну, молодець. Слухай, ти не лопнеш сьогодні, а? Хвіст. Я не лопне. <laughs> Кажи, аморальний ущерб. Це я, да. Не кажи, що ти мене перший раз бачиш. Все, побіг до годівнички. Це вже хитрий хвіст.